Для українців, за незалежність, наші кольори та цей прапор.
Крилатий вітер розвіває стяг, блакить і золото у нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер, нікому не скорився. Ми пишемо історію землі своєї, незалежної країни. Ми гідні, ми нескорені, держава наша вільна Україна.
Ольга Хомин, педагог-організатор Вигодського ліцею.
З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, силу, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він – символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, відблискує небесною блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Тетяна Ленкович, голова молодіжної ради Вигодської селищної ради.
Якщо маєш хоробре серце, з тобою Бог. Прапор, ти бачив блиск моїх перемог. Всюди зі мною, мій ангел, мій оберіг. Якщо маєш друга такого, вже переміг. Знаю, що скоро відступить навала зла. Прапор повернеться в місто, де я росла.
Ілона Семенко із міста Запоріжжя, представник благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ».
Прапор України синьо-жовтий, вистражданий нами в боротьбі. Разом з ним викошуємо орди загребущих підлих ворогів. Скільки років уже війна триває? Стрілянина, вибухи, бої. Прапор патріотів підіймає. Геть, москалю, з нашої землі!
Василь Тисяк, працівник Д П «Ліси України», філія Вигодське лісове господарство.
Прапор України – сподівання на щасливе та нове життя. Прапор України – бажання мирного майбуття. Звісно, Україна переможе, і колись настане край війні. Захисти нас, милосердний Боже, і Україну нашу захисти.
Іванна Кравчик, лікар загальної практики сімейної медицини, доброволець першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова.
Мандруємо ми щодня.